Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Серед звільнених з полону є житель Зборова. Україна повернула з російської неволі сто військових. Серед звільнених сорок дев'ять воїнів Нацгвардії, двадцять п'ять прикордонників, двадцять шість військовослужбовців Зе Ес У, зокрема одинадцять тероборонців. вісімдесят чотири врятованих воїнів захищали Маріуполь, інші воювали на Донецькому та Луганському напрямках. Після обміну полоненими, який відбувся восьмого лютого, додому повернувся Ігор Замороз, родом зі Зборова. Боже, дякую тобі за вислухані молитви, написали на сторінці Заруднянського старостинського округу. Також Тернопільська ОВА повідомила, що вдалося повернути з полону жителя Великоберезовицької громади, але подробиць про нього не оприлюднили. З початку року в області відмінили сім тендерних закупівель на загальну суму сто сорок п'ять з половиною мільйонів гривень. Відтак розпочали чотири кримінальних провадження за фактом привласнення чи розтрати бюджетних коштів. За минулий тиждень в Тернопільській області було дев'ятсот двадцять одна закупівля без використання електронної системи, чотирнадцять відкритих торгів. Не всі закупівлі, оголошені в області, завершуються з позитивним результатом. Так, за період з першого січня по восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року за скерованими співробітниками управління стратегічних розслідувань листами органами державної влади та місцевого самоврядування Тернопільської області відмінили сім тендерних закупівель на загальну суму сто сорок п'ять з половиною мільйонів гривень. Дрон своїми руками. Тернополянин Святослав Журовський власноруч збирає дрони для української армії. Чоловік закупляє запчастини для безпілотників партіями з Європи, а далі найцікавіше. Збирає дрони у післяробочий час і часто навіть до світанку. За процесом спостерігала наша Христина Черешнюк.
Святослав Журовський передав на фронт понад двадцять дронів власного виробництва. Над корисною справою чоловік працює вже три місяці.
Це було, ну, моє хобі кілька років назад. Це були не еф пі ві-дрони, це були звичайні, я збирав, літав, але так, ну, це таке було дуже мінімальне хобі. І тут згодилось.
Святослав починав збирати дрони із китайських запчастин, утім дуже швидко налагодив постачання і тепер закупляє їх партіями з Європи.
Контролера, відеопередавач. Це є, власне, рама, мотори, Польотний контролер, який складається з двох запчастин. Це силова частина, яка безпосередньо керує моторами, і е, мозок, так, дрона. Це є мікропроцесор з датчиками позиції, акселерометри, барометри і інші, для того, щоб дрон розумів, в якій позиції він знаходиться, з якою швидкістю рухається. Також можна під'єднати додаткову периферію, як джі пі ес, наприклад, але на фронті не актуально, тому що реби глушать.
Святослав працює у муніципальній поліції, тож збирає дрони для військових у післяробочий час й інколи до світанку.
Небезпечно. Це такий свого роду наркотик, і воно так затягує. Я розумію, що, що це складно, просто ну, збиває всі життєві ритми, бо не встигаєш відпочити, відновитися, але я думаю, що це потрібно просто.
Святослав передає авторські безпілотні літальні апарати волонтерським організаціям по запиту. На полі бою найчастіше користуються дронами тернопільські бригади.
Дуже добре, що ми можемо їх виготовляти власноруч, звичайні громадяни, громадяни, не військові, і не потрібно спеціалізовані заводи. Хоча було б дуже добре, якби держава це робила масово, стандартизовано. Це було б набагато краще, бо артснаряд, наприклад, не може людина зробити в себе в гаражі, а дрон може. Тому варто, варто це робити, поки, поки ми можемо, маємо якісь ресурси людські, інтелектуальні. Чому ні? Вільно такий звук, приємний, жужжачий такий шукати.
Дрон разом із батареєю коштує майже чотириста доларів. Значну частину цих грошей покриває сам Святослав разом із товаришами.
І, власне, я, я дуже багато підготовок роблю, але це, це небезпечно.
Окрім цього, чоловік періодично відкриває збори.
Я зразу всім пишу, що ніколи вдома такого не...
Якщо ви хочете долучитись до доброї справи, донатьте.
Зібрати дрон не так складно, тобто все це спаяти, а от зробити, щоб він
Посилання на банку волонтера ми опублікуємо на сайті T V чотири у розділі «Допомога».
двадцятирічний студент Максим Королішин, окрім навчання, збирає кошти на дрони «Камікадзе», автомобілі для військових, а також доставляє гуманітарну допомогу із Нідерландів. Попри те, що батьки хлопця проживають за кордоном і спочатку намагалися вмовити сина переїхати до них, Максим твердо вирішив бути в Україні та всіляко допомагати нашим захисникам. Днями за свою благодійну діяльність хлопець отримав відзнаку «Волонтерська доблесть». Більше про студента-волонтера знає Назарій Голуб.
Поміж парами та навчанням він організовує збори гуманітарної допомоги за кордоном та привозить в Україну. Максим Королішин – двадцятирічний студент, який з початку повномасштабного вторгнення з впевненістю вирішив допомагати країні під час Великої війни. Батьки Максима проживають за кордоном, розповідає, спершу через переживання хотіли, щоб хлопець переїхав до них.
Мама особливо плакала: "Максим, будь ласка, приїдь, там війна". Я, я сам почав плакати, щоб я не хотів виїхати. Я настільки хотів залишитися тут до останнього. Почалась війна, ну, я зразу думав, що робити, типу, я не хотів виїжджати за кордон.
І я думав, може піти волонтерити.
Хлопець навчається на четвертому курсі в Західноукраїнському національному університеті. Через те, що батьки хлопця проживають у Нідерландах, йому вдалося там налагодити хорошу комунікацію із місцевими жителями, які хотіли допомагати українському народу.
Там люди відкликалися, питали, що потрібно, там памперси, медикаменти, гроші давали. І ми закупляли гуманітарну допомогу для людей, біженців, і передавали їм.
Окрім збору грошей та гуманітарної допомоги, хлопець разом зі своїми друзями Володимиром Редькою, Макаром Дирдою та Константином Прусем розпочали організовувати благодійні турніри з міні-футболу, на яких, розповідає, збирали і на дрони «Камікадзе», автомобілі, шини та запчастини для Збройних сил України.
Ми бачили, що у нас виходить, і так працювали. Після того для мене, до мене Василь написав, Василь Пізняк, це Ваха, написав, що йому потрібна машина. Ну, я відкрив банку, і ми на той час зібрали сто п'ятдесят тисяч, це вже цього року.
Зовсім нещодавно хлопець за свої майже два роки волонтерської праці та допомоги нашим захисникам і переселенцям отримав відзнаку «Волонтерська доблесть» від одної з бригад, які активно допомагає.
Якщо чесно, для мене ця відзнака дуже важлива, через те, що отримати від хлопців, які зараз воюють, я розумію, що вони зараз переживають, і отримати від них відзнаку – це для мене велика честь. Мій дідусь, якому я дуже дякую, він буде дивитися це інтерв'ю. Я тобі дуже вдячний, що ти мене виховав таким справжнім чоловіком, який, ну, не боїться нічого. І я, ну, не захотів там лишатися, бо я розумію, що тут війна і хлопцям треба допомога, бо інакше ми війну не виграємо ніяк.
Хлопець говорить, завдяки небайдужим українцям збори вдається закривати швидко. Нині він накопичує для третьої окремо штурмової бригади, у якій служить його знайомий. Військові потребують автомобіль для виконання бойових завдань. Вартість автівки двісті п'ятдесят тисяч гривень. Максим просить усіх небайдужих долучитися до збору коштів. Реквізити для підтримки збору є у соцмережах хлопця, а також шукайте їх на нашому сайті T V чотири крапка U A у розділі «Допомога».
Картини тернопільських школярів побачив король Великобританії. Свої роботи у Лондоні на виставці презентували учні початкової школи номер один та Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола, а також підлітки з ліцею номер двадцять один спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети, з якими і поспілкувалася наша Тетяна Скиба. Через свої картини юні художники розповідали про період відключення світла в Україні, дивовижну красу та велич українських Карпат тощо. Подробиці дивимось.
П'ятеро школярів ліцею номер двадцять один спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети працювали близько місяця, аби їхні роботи побачили в Європейському банку реконструкції і розвитку у Лондоні, у британському парламенті, у Палаті громад та президентському палаці в Тирані, Албанія. Дарина та Емілія – однокласниці, дівчата малюють ще з дитинства. Британцям та іншим відвідувачам на виставці вони розповіли про український світанок та величні Карпати.
Я намалювала роботу «Світанок», там поле з маками. Ну, якось я хотіла цим передати, що світанок – це початок нового дня, з кожним днем Україна наближається до перемоги.
Щодо моєї роботи, вона називається «Мої Карпати». І моїм натхненням були наші українські гори, Карпати. І я вважаю, що ніяка картина, ніяке фото не передасть всієї краси наших гір. Тому моя робота була зроблена для того, аби надати стимул іншим побачити цю красу власними очима.
Дев'ятикласниця Анастасія Кулик зобразила на своєму полотні місце, яке приносить їй спокій. Так і намалювала карпатський затишок.
Я хотіла передати своє захоплення цим місцем, тим, наскільки сильний спокій мені це місце приносить. Тобто, ну, те, що моя душа <laughs> йому належить, я хотіла передати це нам.
Сильну духом українку намалювала школярка Каріна. До цього образу дівчина додала ще декілька символів.
Вишиванка – це щастя та горе декількох поколінь, віра в майбутнє України. І також я зобразила соняшники, які є символом міцності, вірності, батьківщини та оптимізму.
Період, коли не було світла, настільки запам'ятався Руслану, що надихнув його на створення картини, яка передала цей непростий час для українців.
Так само такий є прямий сенс і такий переносний. Прямому, ну, вона зі свічкою, бо нема світла, така в темряві. А переносному це вона несе це світло для всього світу, бо Україна захищає весь світ від того, щоб тільки в нас не було світла, а не тільки в них.
Це для нас вперше брати участь у такому міжнародному, у такій міжнародній виставці, аукціоні. Ну і свої сили попробувати, наскільки вони змогли себе проявити. Це для них дуже гарний досвід. Король Великобританії відвідав виставку і ем, з захопленням висловив своє захоплення від картин дітей.
За участь у виставці школярі ліцею номер двадцять один спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети отримали винагороду – вісім графічних планшетів і спеціальні рукавички до них.
На Тернопільщині науковці провели обліки кажанячого населення у печерах Угринь, Млинки та Млиночки. Про це повідомили у Національному природному парку Дністровський каньйон. За словами фахівців, відстежувати стан популяцій деяких видів рукокрилих найзручніше взимку. Ядром раритетної складової фауни ссавців природного парку є саме кажани. З двадцяти шести червонокнижних видів звірів, які населяють територію ен пе пе та суміжні ділянки, сімнадцять – саме вони. За словами науковців, у кількісному аспекті помітне деяке зменшення чисельності рукокрилих. Чим це спричинене певними негативними змінами стану місцевих популяцій кажанів чи змінами у їх розподілі на зимівлю у зв'язку з теплими зимами, зможуть показати проведені дослідження. Такими були події п'ятниці. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вечора та вихідних. Перемога вже близько.